Зараз покажу вам найдоступнішу 75-ку, яка у нас залишилася тільки одна. Я думаю, що ви бачите зараз на своїх екранах ціну на цей телевізор 32 тисячі. У нас 28 залишилася тільки одна штука, бо було їх три. Люди у нас по місту Кривий Ріг, по-моєму, два штуки по місту Кривий Ріг у нас забрали, тому що заходять за 65-кою, бачать ціну на 75-ку і забирають, тому що цей телевізор, він вартує, навіть за 32 тисячі він вартує кожної гривні, яку ви за нього віддаєте. Яскрава картинка 400 ніт, Android операційна система, 3 роки гарантії, ось такий металевий корпус, будь ласка. Це зараз найвдаліший вибір серед 75-ок. На Android, повторююся. Ми телевізор перед відправкою обов'язково перевіряємо. Якщо доставка по Україні, то вона у нас за наш рахунок. Але це не означає, що це єдиний телевізор 75-й, який є в нашому магазині. У нас є ігрові моделі, у нас є OLED 77-ї діагоналі. У нас все це є. Якщо вам треба 144 Гц, також знайдемо. З сабвуфером знайдемо. Без проблем. Philips, Sony, LG, Samsung, Hisense – все це є. 75-очка Hisense найдешевша буде коштувати приблизно 36 тисяч гривень. Ну, у Sony там вище 70 тисяч гривень. Samsung, якщо не помиляюсь, близько 40 тисяч гривень 75-ка. Так що пишіть, в якому бюджеті, який бренд вас цікавить, яка операційна система, які функції хотіли би отримати, чи треба вам грати в PlayStation, чи треба вам HDMI 2.1, чи треба вам сабвуфер, або вам просто треба телек, на якому можна дивитися канали, фільми, серіали, і щоб він був на Android, щоб можна було поставити туди кучу додатків. Я вважаю, за 28 тисяч гривень нормальний телек з трьохрічною гарантією.